Пані та панове, укладка за п'ятнадцять хвилин. Спойлер, це не Dyson. Якщо чесно, останнім часом більше переконую, що стайлер Dyson – це гаджет, який не всім потрібен. У мене, наприклад, густе пористе волосся, я пробувала саме фен, сушить класно, швидко. До речі, напишіть, якщо користувались Dyson, свої враження. А ось стайлер, не бачу в ньому сенсі, якщо укладка на моєму волосі буде триматися від сили тридцять хвилин. Покажу вам альтернативу, яка доступна кожному. На днях я отримала ось такий фен браш від KSUU__STORE. І сьогодні разом з вами затестимо його і подивимось на результат.
Тор.
На вологе волосся наношу термозахист. В мене ось такий від Milkshake. Розподіляю і починаю сушити. На днях підстригла собі чуба і зараз спробую його вкласти. Тут є декілька режимів, і сам браш може обертатись в обидві сторони. Я помітила, що ліву сторону краще сушити лівою рукою, включаючи лівий оберт, а правою правим обертом.
Сторони. Том.
Дивіться, який результат. Продовжую вкладати і ось подивіться різницю. Це я сушила волосся звичайним феном, а це фен браш від KSUU__STORE. Я думаю, що цей бренд не потребує особливої реклами, тут неймовірно величезний асортимент і гарантія на товар. Ціна цього фену тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень.
Товари.
Подивіться, який вау-ефект. І все це зайняло в мене п'ятнадцять хвилин. Як вам результат? Напишіть в коментарях. До речі, на Чорну п'ятницю тут дуже круті знижки. Не пропустіть.